А ти давно сосав. Ну і як тобі сподобалось? Не дивлячись на тебе, йому сподобалось. Наші предки були славетними божественними мудрецями, князями, витязами, винахідниками і трудягами. Вони породили нас і створили наш світ. Нинішня цивілізація не винайшла ні металургію, ні медицину, ні математику. І навіть так любиму їм демократію вони запозичили у давніх греків. Нинішня цивілізація лише продовжує користуватися результатами сотень поколінь праці минулого, не продовжуючи їхні починання чи не створюючи власні. Геймери, барбі, моління на цуциків і підлизування дуб котикам – ось те, що є звичайним для нинішніх піплів. Наші божественні предки, символ яких тут символізує прикладене зображення, зберігаючи і примножуючи власну гідність, боролись зі злом і перемагали. Наші предки перемагали ворогів і перемагали власну слабкість. Шукра, Прамисел, Прометей, Вішвамітра, Сцевола, Зороастр, Ант, Рюрик – це титани духу і волі, які звершували, довершували і творили. Армії численних ворогів не могли їх перемогти чи зіштовхнути з священного шляху. Що же ви, піплятина? Пляшка вас сильніша, цигарка вам бажаніша за всяке знання. Мозолі на ваших брудних лапах не від звитяг мечеництва, а від ганебного дрочіння смердючої грязі своєї. Жаль, що ви є. Жаль, що ви є такими. Боги вам звіщали призначення іне. А ти давно сосав цигарку чи пляшку, сморід диявольський. Ну і як тобі сподобалось? Не дивлячись на тебе, йому сподобалось. Дияволу, можете вірити в нього чи ні, можете вважати, що хочете, але як гріх є, так є і його сингулярне уособлення, і ви його ретельно вдовольняєте. Нині розповсюджені меми про те, як якась легкоумна насосала собі на айфон чи на інші принади. Ви же сосете нечистому постійно і аж причмокуючи платите йому за можливість далі сосати. Кожна ваша цигарка чи пляшка – це мінет дияволу, за який ви же йому платите. В середньовіччі було розповсюджено уявлення, що диявол хоче купити душі праведних. Але ж це не про вас. Ви ще доплачуєте дияволу за те, щоб продовжити йому сосати, зі свинячим визгом підхрюкуючи від задоволення тим. Покайтеся, люди землі, бо московити – ракова пухлина, що лиш перший дзвіночок грядущого. Покайтеся, люди землі, бо Антихрист, Даджаль, Путін прокладає шлях до явлення уособлення всього зла. Покайтеся, люди землі, бо дні ваші йдуть в могилу, де приймуть вас з любов'ю черв'ячі чортям передаючи. Молю вас. Покайтеся, щоб очиститися і бути достойними давніх богів і предків. Щоб не прожити життя впусту. Щоб, возносячи думку свою, мислити і творити в єдності з Божественним.
А ти давно сосав. Ну і як тобі сподобалось? Не дивлячись на тебе, йому сподобалось. Наші предки були славетними божественними мудрецями, князями, витязами, винахідниками і трудягами. Вони породили нас і створили наш світ. Нинішня цивілізація не винайшла ні металургію, ні медицину, ні математику. І навіть так любиму їм демократію вони запозичили у давніх греків. Нинішня цивілізація лише продовжує користуватися результатами сотень поколінь праці минулого, не продовжуючи їхні починання чи не створюючи власні. Геймери, барбі, моління на цуциків і підлизування дуб котикам – ось те, що є звичайним для нинішніх піплів. Наші божественні предки, символ яких тут символізує прикладене зображення, зберігаючи і примножуючи власну гідність, боролись зі злом і перемагали. Наші предки перемагали ворогів і перемагали власну слабкість. Шукра, Прамисел, Прометей, Вішвамітра, Сцевола, Зороастр, Ант, Рюрик – це титани духу і волі, які звершували, довершували і творили. Армії численних ворогів не могли їх перемогти чи зіштовхнути з священного шляху. Що же ви, піплятина? Пляшка вас сильніша, цигарка вам бажаніша за всяке знання. Мозолі на ваших брудних лапах не від звитяг мечеництва, а від ганебного дрочіння смердючої грязі своєї. Жаль, що ви є. Жаль, що ви є такими. Боги вам звіщали призначення іне. А ти давно сосав цигарку чи пляшку, сморід диявольський. Ну і як тобі сподобалось? Не дивлячись на тебе, йому сподобалось. Дияволу, можете вірити в нього чи ні, можете вважати, що хочете, але як гріх є, так є і його сингулярне уособлення, і ви його ретельно вдовольняєте. Нині розповсюджені меми про те, як якась легкоумна насосала собі на айфон чи на інші принади. Ви же сосете нечистому постійно і аж причмокуючи платите йому за можливість далі сосати. Кожна ваша цигарка чи пляшка – це мінет дияволу, за який ви же йому платите. В середньовіччі було розповсюджено уявлення, що диявол хоче купити душі праведних. Але ж це не про вас. Ви ще доплачуєте дияволу за те, щоб продовжити йому сосати, зі свинячим визгом підхрюкуючи від задоволення тим. Покайтеся, люди землі, бо московити – ракова пухлина, що лиш перший дзвіночок грядущого. Покайтеся, люди землі, бо антихрист, Даджаль, Путін прокладає шлях до явлення уособлення всього зла. Покайтеся, люди землі, бо дні ваші йдуть в могилу, де приймуть вас з любов'ю черв'ячі чортям передаючи. Молю вас. Покайтеся, щоб очиститися і бути достойними давніх богів і предків. Щоб не прожити життя впусту. Щоб, возносячи думку свою, мислити і творити в єдності з Божественним.
А ти давно сосав. Ну і як тобі сподобалось? Не дивлячись на тебе, йому сподобалось. Наші предки були славетними божественними мудрецями, князями, витязами, винахідниками і трудягами. Вони породили нас і створили наш світ. Нинішня цивілізація не винайшла ні металургію, ні медицину, ні математику. І навіть так любиму їм демократію вони запозичили у давніх греків. Нинішня цивілізація лише продовжує користуватися результатами сотень поколінь праці минулого, не продовжуючи їхні починання чи не створюючи власні. Геймери, барбі, моління на цуциків і підлизування дуб котикам – ось те, що є звичайним для нинішніх піплів. Наші божественні предки, символ яких тут символізує прикладене зображення, зберігаючи і примножуючи власну гідність, боролись зі злом і перемагали. Наші предки перемагали ворогів і перемагали власну слабкість. Шукра, Прамисел, Прометей, Вішвамітра, Сцевола, Зороастр, Ант, Рюрик – це титани духу і волі, які звершували, довершували і творили. Армії численних ворогів не могли їх перемогти чи зіштовхнути з священного шляху. Що же ви, піплятина? Пляшка вас сильніша, цигарка вам бажаніша за всяке знання. Мозолі на ваших брудних лапах не від звитяг мечеництва, а від ганебного дрочіння смердючої грязі своєї. Жаль, що ви є. Жаль, що ви є такими. Боги вам звіщали призначення іне. А ти давно сосав цигарку чи пляшку, сморід диявольський. Ну і як тобі сподобалось? Не дивлячись на тебе, йому сподобалось. Дияволу, можете вірити в нього чи ні, можете вважати, що хочете, але як гріх є, так є і його сингулярне уособлення, і ви його ретельно вдовольняєте. Нині розповсюджені меми про те, як якась легкоумна насосала собі на айфон чи на інші принади. Ви же сосете нечистому постійно і аж причмокуючи платите йому за можливість далі сосати. Кожна ваша цигарка чи пляшка – це мінет дияволу, за який ви же йому платите. В середньовіччі було розповсюджено уявлення, що диявол хоче купити душі праведних. Але ж це не про вас. Ви ще доплачуєте дияволу за те, щоб продовжити йому сосати, зі свинячим визгом підхрюкуючи від задоволення тим. Покайтеся, люди землі, бо московити – ракова пухлина, що лиш перший дзвіночок грядущого. Покайтеся, люди землі, бо Антихрист, Даджаль, Путін прокладає шлях до явлення уособлення всього зла. Покайтеся, люди землі, бо дні ваші йдуть в могилу, де приймуть вас з любов'ю черв'ячі чортям передаючи. Молю вас. Покайтеся, щоб очиститися і бути достойними давніх богів і предків. Щоб не прожити життя впусту. Щоб, возносячи думку свою, мислити і творити в єдності з Божественним.
А ти давно сосав. Ну і як тобі сподобалось? Не дивлячись на тебе, йому сподобалось. Наші предки були славетними божественними мудрецями, князями, витязами, винахідниками і трудягами. Вони породили нас і створили наш світ. Нинішня цивілізація не винайшла ні металургію, ні медицину, ні математику. І навіть так любиму їм демократію вони запозичили у давніх греків. Нинішня цивілізація лише продовжує користуватися результатами сотень поколінь праці минулого, не продовжуючи їхні починання чи не створюючи власні. Геймери, барбі, моління на цуциків і підлизування дуб котикам – ось те, що є звичайним для нинішніх піплів. Наші божественні предки, символ яких тут символізує прикладене зображення, зберігаючи і примножуючи власну гідність, боролись зі злом і перемагали. Наші предки перемагали ворогів і перемагали власну слабкість. Шукра, Прамисел, Прометей, Вішвамітра, Сцевола, Зороастр, Ант, Рюрик – це титани духу і волі, які звершували, довершували і творили. Армії численних ворогів не могли їх перемогти чи зіштовхнути з священного шляху. Що же ви, піплятина? Пляшка вас сильніша, цигарка вам бажаніша за всяке знання. Мозолі на ваших брудних лапах не від звитяг мечеництва, а від ганебного дрочіння смердючої грязі своєї. Жаль, що ви є. Жаль, що ви є такими. Боги вам звіщали призначення іне. А ти давно сосав цигарку чи пляшку, сморід диявольський. Ну і як тобі сподобалось? Не дивлячись на тебе, йому сподобалось. Дияволу, можете вірити в нього чи ні, можете вважати, що хочете, але як гріх є, так є і його сингулярне уособлення, і ви його ретельно вдовольняєте. Нині розповсюджені меми про те, як якась легкоумна насосала собі на айфон чи на інші принади. Ви же сосете нечистому постійно і аж причмокуючи платите йому за можливість далі сосати. Кожна ваша цигарка чи пляшка – це мінет дияволу, за який ви же йому платите. В середньовіччі було розповсюджено уявлення, що диявол хоче купити душі праведних. Але ж це не про вас. Ви ще доплачуєте дияволу за те, щоб продовжити йому сосати, зі свинячим визгом підхрюкуючи від задоволення тим. Покайтеся, люди землі, бо московити – ракова пухлина, що лиш перший дзвіночок грядущого. Покайтеся, люди землі, бо антихрист, Даджаль, Путін прокладає шлях до явлення уособлення всього зла. Покайтеся, люди землі, бо дні ваші йдуть в могилу, де приймуть вас з любов'ю черв'ячі чортям передаючи. Молю вас. Покайтеся, щоб очиститися і бути достойними давніх богів і предків. Щоб не прожити життя впусту. Щоб, возносячи думку свою, мислити і творити в єдності з Божественним.